Привіт, супергерої доріг! Сьогодні день, коли ми, маленькі воїни безпеки, вирушимо у захопливу місію. Наша мета – перетворити кожну вулицю, кожен перехід на справжнє свято безпеки. Малята, як ви гадаєте, як найкраще виконати цю місію? Звісно, танцюючи і співаючи та запам'ятовуючи правила дорожнього руху. Сьогодні ми будемо рухатися у ритмі пісні «Безпечна дорога», яка перенесе нас у світ, де світлофори – наші найкращі друзі, а дорожні знаки – секретні підказки. Тож розминаймося, посміхаймося, адже попереду захоплююча пригода. Діти, ви готові до пригод? Тоді рушаймо!
Дорозі треба знати, як безпечно крокувати. Червоне світло, стій, чекай, зелене йди, не забувай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій, попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. Зебра біла, як сніжок, пішоходам це місток. Іди по ній вперед дивись, пройди безпечно, не барись. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій, попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. На дорозі не гуляй, на майданчику стрибай. Правила усі вивчаймо і здоровими зростаймо. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій, попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій, Жовтий трохи зачекай, зелений ти не зволікай.
Увага, увага! Місія «Дорожня безпека» успішно виконана. Ви, мої маленькі герої, сьогодні показали неймовірну сміливість та знання. Ви танцювали з радістю, запам'ятовували правила з легкістю та продемонстрували приклад відповідальності. Пам'ятайте, малята, що кожний крок, кожна поїздка та кожна гра повинні бути безпечними. Будьте уважні до знаків, слухайтесь батьків, будьте чемними. Нехай щастя та безпека завжди супроводжують вас у ваших захоплюючих подорожах. До нових зустрічей, майбутні водії та пішоходи! Бережіть себе, бувайте!